Обвинувачують у систематичному ґвалтуванні та розбещенні трьох дітей. У райсуді Кам'янського на завершальній стадії розгляд справи 44-річного жителя Дніпропетровщини. За інформацією обласної прокуратури, впродовж 2 років він ґвалтував та розбещував двох падчерок 7 та 11 років. Крім того, він примушував одну з дівчаток до сексуальних дій з її 9-річним братом.
Обвинувачений був затриманий трішки більше року тому, в червні минулого року. Мати була в судових засіданнях, вона допитувалась у даному кримінальному провадженні і в суді, і під час досудового розслідування. Їй не було відомо про ці дії. Про це повідомила знайома їхньої сім'ї. Вона не стала свідком, діти розповіли їй про це.
За даними прокурорів, обвинувачений вчиняв злочини, поки мати дітей була на роботі. Під час затримання у нього виявили майже 300 матеріалів порнографічного характеру, які він знімав сам, і ще стільки ж завантажених з інтернету. Чоловіка відправили в СІЗО, дітей вилучили соцслужби, розповідає керівник Дніпропетровської обласної прокуратури Юрій Папуша. Додає, зараз дівчата та хлопчик з мамою.
Обвинувачений свою вину в інкримінованих кримінальних правопорушеннях визнав частково. Він не визнає свою вину саме в змушуванні дітей до вступу в статевий зв'язок. Обвинувачений зазначає про те, що ці дії він здійснював без морального та психологічного тиску, що це все відбувалося добровільно. І я, як прокурор, не міг просити іншу міру покарання, окрім як найтяжчу у вигляді довічного позбавлення волі.
Додає, справу розглядають в закритому порядку. 3 жовтня відбувся допит обвинуваченого. Останнє слово йому дадуть на наступному засіданні, яке призначили на 6 жовтня. Після цього суд має оголосити вирок. Роман Михальчук, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.